Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні нашу увагу звернемо на Слово Боже, яке записано в Старому Заповіті і записано в двох місцях. Перше – це в другій книзі Хронік, і друге місце паралельно – це пророк Ісая описав про одну подію, яка сталася за царювання благочестивого царя Єзекії. Ми можемо знайомитися з цією історією, з цими подіями, читаючи Біблію. Але дуже коротко, в час його царювання на нього напав ассирійський цар з великою кількістю війська, і Єзекія був мудрим царем, і він знав, як що потрібно виконувати. Я читаю частинку тільки з того, що він зробив, і декілька думок. Він настановив над народом воєначальників, зібрав їх до себе на майдан перед брамою міста і, підбадьорюючи їх, натхненно говорив: «Кріпіться, будьте мужніми, не бійтеся і не жахайтеся асирійського царя, ані тієї численності війська, яка є з ним, адже з нами значно більша сила, ніж у нього. З ним людська потуга, а з нами Господь Бог наш. Він поможе нам і буде за нас провадити битву». Промова юдейського царя Єзекії підбадьорила народ. Війни велися з самого початку людства, коли люди добровільно віддалися під вплив диявола. І ми знаємо з історії, що до війни по-різному готуються. Хтось знає, що буде війна, він збирає всі свої сили, він збирає всі свою армію. Хтось надіється на союзи, хтось надіється на власний досвід, хтось робить це все вкупі і готується до того, щоб дати відпір тим, які на нього йдуть. В цій історії ми бачимо, що на Юдею напав могутній цар асирійський. І Єзекія, як мудрий цар, як мудрий воєначальник, ми читаємо перед тим, він відбудував, що треба було відбудувати, він озброїв свою армію, він їх, ну він зробив все, що можна зробити як цар.
Але він розумів, що є щось таке, що мало, щоб люди надіялися на зброю. В час битви, побачивши цю величезну кількість війська, яка йде на них, люди могли б злякатися. Могла би прийти паніка, страх в ряди його воїнів. І він розумів, що йому треба бути не тільки добрим царем чи воєначальником, але для цього народу йому треба було бути добрим пастором. Тому він збирає людей, збирає воєначальників, і він, підбадьорюючи їх, говорить їм про те, хто з ними є, щоб вони не боялися. Він нагадує їм все те, що робив Господь в період до них, як Він влаштовував їхнє життя, як Він їх захищав, як Він їх турбувався про них. Він зміцнив і укріпив дух народа. Друзі дорогі, він нагадав їм про можливості, які має Бог. І це дуже зміцнило народ. Так, коли ми прочитаємо всю цю історію, ми побачимо, що найбільша перемога або найбільше чудо сталося в тому, що ізраїльський чи юдейський народ, вони навіть і не воювали. Коли вони звернулися до Бога, Бог захистив їх повністю від цієї величезної армії асирійського царя. Але це великий для нас приклад, тому що якщо ми повернемося до нашого часу, то ми розуміємо, ми живемо в дуже непростий період. Ми переживаємо різні моменти, тяжкі моменти в нашому житті. І навіть до подій якихось ми можемо бути готові, ми готуємося, але в той же час може прийти страх, може прийти паніка, може прийти незнання ситуації. І все те, до чого ми були готові, воно десь пропадає. Тому Слово Боже радить нам, щоб ми, Бог радить нам, щоб ми в непрості, непевні часи свого життя, трудні часи свого життя, могли підбадьорувати себе саме Божим Словом. Нагадаймо для себе, що для нас зробив Господь. Нагадаймо собі, коли Він був добрим Богом нашим. Давид каже, Господь пастир мій, тому я не буду в недостатку. Нагадаймо собі, як Він захищав, підтримував чи давав відповіді на наші молитви. Нагадаймо собі, хто є кінець кінців Бог для нас. Його обіцянки, які Він обіцяв нам. Ці всі слова, ці всі слова підбадьорення, вони є записані в Біблії. І нам потрібно просто нагадати собі і пам'ятати, що ми в цій боротьбі не самі. Він з нами є. Христос, будучи на землі, Він бачив своїх учнів, які були в такому розбитті, коли Він сказав, що дуже скоро ви мене вже, я не буду з вами. Вони зажурилися про це. І Христос сказав, каже їм, ну не тривожтеся.
Не, не лякайтеся. І інші слова, він каже, я буду з вами весь час. Я не залишу вас навіть ні на одну секунду. Це не тільки було сказано до учнів, але це сказано і до нас. Апостол Павло у посланні до римлян, він каже такі слова. Що ж скажемо на це? Він перераховує перед тим, яку любов Бог проявляє до нас. І він каже, що скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив і видав його за нас всіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? І далі він каже, хто буде винувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдовує, чи хто буде судити? Ісус Христос помер і воскрес, і який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Пам'ятаємо, ми не одні. Пам'ятаємо, що Божа любов проявляється до нас постійно. Пам'ятаємо про те, що які б хмари не були над нами, які б обставини не були в нас, але наше життя, воно не є таким, що Богу нема до нього ніякого відношення. Тому, беручи приклад із цієї старозавітньої історії, коли Єзекія розумів, що сила зброї, могутність армії, яка в нього є, воно може не допомогти. Він звертається до народу і говорить їм, подивіться на Бога, який є з нами. І його потуга, його сила, вона багато більше, чим потуга і сила завойовників, які прийшли до нас. Він буде з нами, він буде за нас. І нехай в ці дні, коли наша країна в війні, коли ми переживаємо різні страхи, ми знову надіємося на Бога. Він ніколи не буде, Біблія каже, обманливим джерелом. Він буде саме тим, який, надіючись на нього, ми зможемо вистояти, витримати і бути переможцями. Ще раз апостол Павло пише, якщо Бог за нас, то хто буде проти нас? І це так гарно ілюструє велику Божу любов до нас, тому що Він справді з нами, Він допомагає нам. І дивлячись навіть період війни, яку веде наша країна, з могутньою армією, то якщо б не Бог, що би було? Але Він є з нами, Він захищає, Він провадить. І я знаю, що надіючись на Нього, ми ніколи не будемо в недолі чи в недостатку. Нехай Божа благодать буде з нами, нехай Його присутність веде нас, а Йому за все хай буде слава.